Леся Українка. Тиша морська. В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає. І здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти.